У центрі рекрутингу української армії розповіли про особливості спеціального контракту для громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які вирішать захищати країну. Наголосили на тому, що це передбачає і пільги, майже ідентичні з тими загальними правами і пільгами, що є і у всіх військовослужбовців.
Єдине, що опція – це грошове забезпечення, але якщо ми подивимося в загальному сітці грошового забезпечення категорії громадян вісімнадцять двадцять чотири і тих, хто вже проходить військову службу, виконує завдання в районах бойових дій, в принципі, вона не суттєво відрізняється. Крім того, що держава дає такий бонус у вигляді одного мільйону гривень за укладання цього спеціального контракту. Умови виконання цього спеціального контракту, вони теж є специфічними. Це, знаєте, це виконання не менше шести місяців бойових завдань в районах бойових дій.
Багато процесів щодо мобілізації та військового обліку діджиталізували. Цей додаток «Резерв плюс» для військовозобов'язаних та «Армія плюс» для військових.
Сучасна війна, вона дає нам можливість проаналізувати певні підходи, але і в тому числі не лише адаптуватися, але і розвиватися. Тобто ми вже розвиваємо цілі школи безпілотних систем. Це можливість розвивати наш військово-промисловий комплекс, це можливість здійснювати просто фантастичні речі, про які ми не могли думати навіть десять років тому назад. Але те, що ми зараз бачимо на полі бою і за межами нашого поля бою на території ворога, говорить про те, що ми рухаємося вперед.
Зробили акцент на трьох основних опціях, якими можна скористатися, щоб приєднатися до сил оборони.
Перша опція – це, звісно, звернутися до територіального центру комплектування соціальної підтримки, укласти прямий контракт після проходження базової загальновійськової підготовки, спеціальної підготовки, адаптації підрозділів, вже відбути в ту військову частину, яку ми обираємо. Друга опція, безперечно, це додаток «Резерв плюс», в тому випадку, якщо ми оновили всі військово-облікові дані, знову ж таки, через територіальний центр комплектування соціальної підтримки. Вибираємо опцію підрозділу, який нас зацікавив, що вони нам запропонували, якщо це нам підходить, ми можемо, знову ж таки, через цей додаток все це реалізувати. Ну і, звісно, через Центр рекрутингу української армії, який створюється зараз в більшості регіонів України.
До того ж, існує можливість опанувати військову спеціальність, вступивши до вищого навчального закладу. Більшість з них прийматимуть документи до першого червня.